Золотими літерами в багатовікову історію нашої вітчизни навічно вписано тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, рік проголошення незалежності України. двадцять четвертого серпня на позачерговій сесії Верховна Рада України прийняла акт проголошення незалежності України і призначила на перше грудня референдум для всенародного підтвердження акта. У доленосному історичному документі йшлося про здійснення традиції національного державотворення українського народу, про використання ним права на самовизнання, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, про створення самостійної української держави України. Акт визначав, що територія демократичної України є неподільною і недоторканною, на якій мають чинність виключно Конституція та закони України. На референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року акт проголошення незалежності України підтвердили понад дев'яносто відсотків її громадян.
Всім привіт, шановні друзі, з вами як завжди Серго. Ну сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як Європу чотири, граючи за Українську Народну Республіку. А де в сьогоднішньому відео я зроблю все ж таки фінальний випуск стосовно проходження за У Ен Ер. А так як він трошки буде незвичайний, перш за все, тому що ми будемо воювати проти Радянського Союзу, з якого і розпочинався наш випуск, тому що, пригадуйте, перший випуск був саме присвячений війні з Радянським Союзом. Ну і останній випуск, він буде символічний, тому що розпочинатися буде з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ну а всім нам відомо, яка це дата в українській історії. Це дата, звісно ж, проголошення незалежності України. Тож, якщо ми зможемо перемогти Радянський Союз та їхніх союзників, то справді зможемо проголосити таку про повну свою суверенність, незалежність, ну і недоторканність України. А ну, але перш за все нам треба перемогти Польщу, яка є союзником Радянського Союзу, ну і яка досить так жваво підтримує цей комуністичний режим. А проти Польщі я ніяких таких територіальних претензій вже не маю, тому що ми і так послабили значно Польщу. Для мене було б вигідно мати, ну, якщо судити з стратегічної точки зору, Польщу незалежною, так як вона є буферною зоною між Великою Німецькою імперією, ну і між Україною, що дає нам змогу мати, знаєте, ну не конфліктувати з німцями, так як я б не хотів воювати на два фронти. А ну, а такі буферні зони, країни з буферних зон, дають нам змогу, знаєте, щоб наші країни не пересікалися в національних інтересах. Спробуємо заключити мир із поляками, потім сконцентруємо свою увагу на Радянському Союзу. Я спробую справді сконцентрувати не лише, ну, не лише провести наш випуск, так, повоювати або ще щось, взяти пару провінцій, а я спробую от абсолютно так затвердити позиції України, щоб сумніву, знаєте, ніяких не виникало, що ми справді там можемо десь і схибити. А так як це останній наш випуск, я всім дякую підписникам, глядачам, які зоставалися закарпатським геймером, які підтримували мене які давали свої поради, ну і взагалі всім, хто дивився мене та наші випуски стосовно проходження за У Н Р, тому що ваша підтримка справді дуже дорого для мене значить. Завдяки вам я зміг створити пару непоганих таких ідей, ну багато досить непоганих ідей проходженню за У Н Р. Ви мене мотивуєте, ви мені передаєте сили, ну і таким чином своїми підтримками ви показуєте, що моя творчість — це просто не безглуздість якась, а це справді комусь приносить там задоволення, можливо, комусь навіть і подобаються наші відео з братом. А тож давайте з поляками заключили мир, тепер сконцентруємо свою увагу на Радянському Союзу, спробуємо захопити Курськ, потім треба нам зустрітися з армією Радянського Союзу і двигати свої війська на Москву. А нас підтримують такі країни, як Кубанська Народна Республіка, також Білорусія, ну і Фіни. А це, напевно, все. Більше союзників у нас особо таких і нема в цій війні. Ну, але, ну, хоч щось, от справді хоч щось. А, тож я справді до цієї війни готувався дуже, досить таки щільно. Попередній випуск закінчився десь, напевно, в шістдесятих, сімдесятих роках. Тож можу сказати, що двадцять-тридцять років я піднімав армію України, я піднімав її економіку, ну і в свою чергу готувався до цієї війни досить так, знаєте, навмисно, щоб вона була символічна в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. В Харкові ми знищили вже частину радянських військ, тепер будемо прямувати на Воронеж, ну і, ну, а згодом, ну, на Москву, а куди більше ще. Звісно ж, на Москву прямувати та і старатися якомога швидше, знаєте, заключити з ними мир, тому що довгострокова така війна мені абсолютно невигідна, так як невигідна з економічної точки зору, ну і невигідна, звісно ж, з фінансової та військової такої точки зору, тому що Радянський Союз — це обширна територія, навіть при таких непоганих союзниках, нам досить важко буде з ними впоратися. Хоча технологічний рівень України значно випереджує Радянський Союз, так як ми провели, ну не знаю, там, справді українська армія є досить високотехнологічна, ми навіть випереджуємо деякі армії європейських держав, таких як Німеччину, Австрію, Угорщину. Це справді хороше досягнення з військової точки зору. Я можу пишатися тим прогресом в технологічному рівні, який я здобув, граючи за У Н Р. Дуже шкода, знаєте, прощатися з цим проектом, так як він мені сподобався самому. Дуже цікаво було навіть мені самому грати разом з вами, показувати вам всі відео, як ми проходили, граючи за У Н Р. Ну, але повинен бути ж і кінець, тому що більше, знаєте, розвивати Україні нема куди. От справді, ми таким чином в сьогоднішньому випуску спробуємо повернути всі українські землі, як я і наголошував, напевно, у першому відео, що моя головна мета — це буде, звісно ж, повернення всіх українських земель до складу нас, до складу великої держави. Ну і на тому закінчимо наш проєкт. Так як це вже майже завершене наше завдання, А я сподіваюся, що наступні мої проекти будуть присвячені Європ... ну, Європці чотири, це будуть, напевно, ми перенесемося в часи Київської Русі, ну, можливо, а якщо вам сподобається, навіть продовжимо грати за гетьманські часи, там за Богдана Хмельницького та об'єднувати нашу велику Україну в часи, ну, гетьманата, в часи козацької старшини та козацької, козацької січі. А в всякому випадку я буду чекати на ваші відгуки, якщо вам сподобається хоча б, ну, одна з цих ідей. А звісно ж, відпишіться мені, тому що дуже важливо почути вашу думку, за допомогою якої я буду знати, куди нам все ж таки прямувати. А давайте тепер, після взяття Москви, будемо брати ще одні стратегічні міста Радянського Союзу, так як, ну справді, я якось, знаєте, дивно мені, тому що ми досить непогано боремося проти Радянського Союзу. Я пам'ятаю, я завжди боявся, що він в будь-яку хвилину може вторгнутися в Україну. Ну, але, на щастя, все ж таки, знаєте, громадянська війна, яка триває з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Радянському Союзі, все ж таки не закінчилася. Радянський Союз не є єдиною державою, він не є досить потужною, він відстає в технологічному та таку, ну, технологічному рівні, взагалі в всіх аспектах. Це справді круто для нас, для України це круто, тому що ми маємо тепер, знаєте, не, не сильний тот Радянський Союз, яким ми воювали в першому випуску, а досить таки послаблений, а не єдиний, досить, ну, чесно кажучи, в, в руїнах Радянський Союз. А таким чином ми можемо взяти керування Східною Європою та Центральною Європою в свої руки і створити українську гегемонію над Європейським театром бойових дій. Ми змістимо фактично Радянський Союз із політичного впливу, тобто після цієї війни він вже ніколи не буде попередній. Думаю, після того, що ми зробимо тепер з Радянським Союзом, навряд чи він колись може бути взагалі великою державою і чи зможе він хоча б повернути частину своїх земель від України. Ну що ж, ще одна битва пролунала в одному з радянських військ, з радянських провінцій. Ми знищили армію, об'єднану армію персів, ну а також Радянського Союзу. Тепер залишається заключити перемир'я з персами, тому що, ну, Радянський Союз досить непогана кількість держав підтримала. З одного боку, це, ну, небезпечно для нас, тому що я йшов на великий ризик для того, щоб оголосити їм війну, а я готувався досить щільно. Я знав, що мене буде чекати попереду, я знав, що союзників навряд чи в мене буде багато, хоча ми маємо союзник, ну, такі союзники, як Османська імперія, там деякі, деякі з європейських країн, а вони не приєдналися до нас в цій війні. До нас лише приєдналися чотири, чотири, напевно, або п'ять країн. Це Латвія, Фінляндія, Кубанська Народна Республіка, ну і, напевно, все, чесно кажучи.
А, ну, але наша операція проходить успішно, вже східну частину Радянського Союзу ми підкорюємо. Тепер прямуємо і надалі, так як Москва, Москва тепер перебуває під нашим контролем. А мені залишається лише взяти в основну, знаєте, основні стратегічні міста під свій контроль та проголосити про мир з Радянським Союзом. Ми змогли, ви справді, ми змогли дуже багато в цьому проєктові. Я ще раз кажу, що якби не ви, навряд чи я б зміг так добре грати і так добре, знаєте, робити свої випуски стосовно Європи чотири, граючи за У Ен Ер, тому що, <laughs> ну, скоріше за все, я, можливо, навіть закину цей проект, ну, але так як ви це добре сприйняли, так як ви, вам це сподобалося, я все ж таки взяв себе в руки, ну і продовжував пілити нові відео стосовно проходження за У Ен Ер. А тепер будемо брати частину Білорусі, можливо, навіть всю білоруську землю, і потихеньку завершувати цю війну. А я не думаю, що цей випуск буде досить довгенький в нас, так як я, ще раз наголошую, я стараюся, знаєте, показувати вам самі основні аспекти нашого проєкту, ну, в наших проєктах в основному. Тобто пусте клацання по карті я не сприймаю, я це не схвалюю. Для мене саме головне це показати вам видовище. Для мене це саме головне, знаєте, показати вам, що, щоб було навіть самому цікаво, знаєте, дивитись, там переглядувати свої відео. Ну і бачити, що справді там в одному або другому випуску ми змогли досягти великих таких успіхів. Тож, я думаю, вам це також сподобається, тому що, як я казав в зверненні до підписників, <laughs> де ми грали в джі ті ей п'ять, мій акцент, пріоритет номер один, це, звісно ж, якість нашого контенту. Так, стабільність у нас, на превеликий жаль, понижується, плюс до того перси, ну перси добре, що вони хочуть перемир'я. А так як таким чином ми виб'ємо ще одного союзника Радянського Союзу і зможемо, знаєте, більш впевнено воювати проти нього. Частина Білорусі вже під нашим контролем, рухаємося на Мінськ. Тепер будемо, знаєте, старатися взяти ще пару стратегічних місць, треба нам взяти це, це однозначно, тому що інакше, ну плюс до того вибори в нас діять, вибори в нас добре, тому що цей президент, який в нас тут є, за якого я граю, він уже на третій посаді є президентом, він справді хороший такий дядько, тому що за допомогою нього ми значно підвищили свій технологічний рівень, тому що він справді хороший такий, ну не знаю, військовий діяч, який допоміг мені підтягнути сильно нашу армію. А залишається взяти Рязанську область, таким чином ми знищимо деяку частину з радянських військ, значно їх послабимо іще. Вони час від часу, знаєте, пробують гуртувати свої війська, робити перегрупіровку своїх військ, проте вже їхні такі, знаєте, хаотичні, такі безсмислені, не можу сказати, припадки, вони нічого не будуть рішати вже в цій війні. А колись Радянський Союз справді був великою силою, от бачите, наскільки ми його змогли окупірувати. Тепер залишається лише спробувати прощупати, чи згодні вони, знаєте, заключити з нами мир на наших умовах, ну і завершувати наш випуск і взагалі робити вже фінал.
Я старатися буду, знаєте, взяти якомога більше території від Радянського Союзу, тому що це перш за все мені важливо. Важливо тому аспектові, що таким чином ми зможемо, знаєте, ну не знаю, повністю, як я казав на початку нашого випуску, повністю зробити абсолютно свою владу, безспорно правити в Східній та Центральній Європі, ну, ну і змогти показати, що Україна це не просто, знаєте, там держава в Східній Європі, це є тепер намісник Радянського Союзу, це, ну, намісник навіть Київської Русі, де ми будемо поступово відтворювати та відновлювати кордони Київської Русі. Радянський Союз, бачите, послаблений, він готовий нам дати ці провінції. Спробуємо заключити з ними мир, ну але давайте ще розробимо пару їхніх армій. Ну і так заключимо з ними мир. Більше сенсу воювати проти них немає ніякого. Повністю, якщо б ми його окупірували, це абсолютно мені невигідно. Невигідно з того плану, що таку обширну територію треба, знаєте, добре ще й керувати нею. Ну, а я особо, знаєте, не маю там претензій до самої Російської Федерації, до самої Росії. А саме головне, що я зробив, це, звісно ж, майже повернув всі українські землі, і тепер залишається добити їхню армію, щоб остаточно проголосити про перемогу і завершити наш випуск на цій, такій, знаєте, дуже хорошій символічній ноті. А тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, Україна справді сильна, потужна. Я ніколи не думав, що ми кинемо виклик Радянському Союзові. Я ще раз кажу, готувався я до цієї війни досить щільно, піднімав армію, досить так розвивав наші провінції, взагалі будував нові постройки, будівлі, робив акцент саме на технологічному рівні нашої армії, ну але це все, знаєте, окупилося в остаточному такому аспекті і принесло нам такі хороші плоди, від яких ми тепер маємо справді чудове проходження та чудове завершення нашого проєкту. А ну що ж, радянська армія майже добита, ну але в них є ще деякі сили, вони ще не здаються, ну не, не даром вони не здаються, вони, можливо, будуть спробувати з нами заключити сепаральний мир, ну але жодного сепарального миру я з ним ніяких не буду заключати. Мій основний акцент — це повністю вибити Радянський Союз із війни, ну і проголосити про велику та довгоочікувану перемогу. А думаю, Рязань, Рязань, якщо ми візьмемо, це буде остання нота в цій війні. І ми закінчимо з ними та підпишемо з ними такий важливий Рязанський мир. У всякому випадку, шановні мої, я дуже дякую всім вам, що ви були зі мною, Закарпатським геймером, дивилися наш проєкт, дивилися проєкти та відео стосовно проходження за У Н Р. Ну що ж, більше сказати нічого, це справді хороший випуск, це справді символічна така перемога в нашому проєктові. А з вами був Закарпатський Геймер, до побачення всім та хай вам щастить.